Павербанк на десять тисяч міліампер T E G Urban. Має висоту чотирнадцять, ширину сім сантиметрів, товщину два сантиметри. Максимальний вихідний ток заряда два і один ампера. Літій-полімерна батарея. Вбудовані шнури U S B, micro U S B, Type-C та Apple Lightning. Вбудований порт U S B та micro U S B. Індикація залишку заряду. Корпус з вогнетривкого пластику. Вага двісті тридцять грамів. Якісна презентабельна картонна упаковка з вибірковим лакуванням та ось такий силіконовий підвіс. Павербанки T E G не брендовані, підходять під нанесення логотипа, можуть стати дуже хорошим корпоративним подарунком. Дізнатися актуальну ціну та замовити цей павербанк можна на сайті ямайка крапка ком крапка ю а. Посилання в описі.